Всім привітик, друзі! Давненько не записувала відео і буквально вчора на YouTube зайшла на сторінку, подивилася, що на шортах там куча переглядів. Стало дуже мені компліментарно це все спостерігати. І я сама собі поставила запитання, чому я не записую відео, чого я не пишу, цього не роблю. Ну, вирішили, що потрібно повертатися до цього прекрасного режиму, потрібно продовжувати говорити і продовжувати наповнювати простір своїм образом, мовою і тим, що це все транслює, про що це все буде говоритися. Про що сьогодні хочеться проговорити? Протягом того періоду часу, поки я не записувала відео, відбулося багато подій, майже рік не було якихось нових вливань, але за цей період часу потрібно було щось напрожити, напрацювати всередині себе своєю душею, отримати якийсь певний досвід і цим досвідом почати з вами ділитися, мабуть. Так. Отже, про що хочеться поговорити? Коли Данута, яка тримає зараз камеру, спитала, <laughs> що ти хочеш розповідати, я насправді хотіла розказати вам щось про йогу, тому що дуже багато, дуже багато усвідомлень, дуже багато нових відкриттів, дуже багато нових граней цього прекрасного інструменту, цього прекрасного ресурсу проявилося, вивелося на поверхню. Але у нас сьогодні відбулася колосально класна подія. І після цієї події у мене змінилася тема. Про йогу я вам розказуватиму обов'язково, але зараз я хочу поговорити про це. Вчора на TikTok мені потрапила дуже класна така, ну, замальовка, тому що це навіть не відео було, це була просто фотографія, під якою був прописаний текст. І автор говорила про те, що дуже багато питань виникає до ретритів, які проводяться, дуже багато розчарувань. Там говориться про те, що це шабаш, частіше всього це шабаш, де використовуються неправомірно інструменти, де використовується, йде підключка тих людей, учасників цього ресурсу у якийсь спільний магічний круг. І дуже багато людей почуваються погано після таких дійств, після таких речей. Так склалося, що я зустрілася в своєму житті з таким дійством, з таким авторством. На щастя, у мене глобальної такої включки не відбулося в це все діло. Я, скажімо так, проходила паралельно цього всього. Але робота, яка відкрилася, і ті речі, які повідкривалися в процесі того дійства, вони, чесно кажучи, перевернули в моєму житті дуже багато і принесли нові етапи свідомості.
Тому, що я хочу вам сказати? Чому я про це говорю? Мабуть, тому що я проводжу ретрити, але я не називаю їх ретритами, я називаю їх йога-тур, називаю, можливо, обрядами, там, де йде акцент на якусь роботу, певну роботу, де йде прояснення і пояснення, про що буде ця робота, щоб людина розуміла, в що вона буде ввімкнута і відчувала те, що вона буде проживати. Йога-тури, та й взагалі будь-які тури, будь-які ретрити, які несуть у собі практики, вони повинні бути організовані не лише для викачки грошей і ресурсу з людини. І гроші – це не тільки, це мінімальний ресурс, який може бути. Вас можуть увімкнути в темне поле, і ваша енергія, життєвий ресурс може дуже легко зливатися туди постійно. Ви можете втрачати свій поток, втрачати це відчуття присутності в цьому житті. У вас може початися депресія, депресивні стани, можуть активуватися ваші якісь неприємності, яких ви уникали по життю, вони загостряться. І яким чином це повернеться для вас і про що це буде говорити, хто його знає. Це дійсно так може бути. Насправді цей тур і будь-який тур, який організовується із практиками, має вас наповнювати. Чесно кажучи, я не знаю, як вам пояснити. Мабуть, люди йдуть за відчуттями, куди їхати, що робити. І ті, хто потрапляють у темні такі простори, у темні речі, вони, мабуть, повинні це пройти. Мабуть, відпрацювання карми, мабуть, якісь моменти загострення своїх власних особливостей і особистостей, особистісних особливостей, так буде точніше. Вони будуть про це говорити і будуть це проживати. Можливо, навіть це загострення власних демонічних якихось програм, які будуть проявлятися і показувати, і підштовхувати людину до опрацювання. Але тут дуже великим чином спрацює те, наскільки ви готові це опрацьовувати чи не готові. Якщо ви готові, ви підете в це все діло і ви пройдете. Буде боляче. Якщо ви потрапили в таку ситуацію і вирішили виходити з неї, повірте, ви будете проходити це болюче. І подумайте потім після цього, чи не було у вас попереджувальних знаків або якихось настановчих моментів, які могли би допомогти вам м'якше це все реалізувати всередині себе, переформатувати. Тому що якщо ви знехтували м'якшими практиками, піде жорстка, серйозна і дуже болюча робота. Якщо ви не готові до цього йти, то просто буде животіння таке собі м'яке. Чим воно закінчиться і до чого воно приведе, ну, хто його знає. Дивлячись, наскільки глибоко і наскільки серйозно копнуться оці всі речі. Я бачу це так. Чи можна це відрізнити, чи не можна це відрізнити? Світле, темне. Знову ж таки, якщо ми дивимося з такої позиції, темне допоможе опрацювати карму, але боляче. Світле допоможе опрацювати карму, але легше.
Можна це відрізнити чи не можна? Я думаю, треба йти за відчуттями. Веде вас у темне, мабуть, вам це потрібно. Веде вас у світле, мабуть, вам це потрібно. Єдине, що можу сказати, що практики, які несуть у собі порушення ваших особистісних кордонів десь, особливо тілесних, особливо інтимних, вони не є світлими. Вони ніколи не будуть світлими. Ніколи не будуть світлими. Там, де йде вживання речовин, де вас заводитимуть якісь наркотичні і такі втрати, ну, якби переходи в паралельні свідомі, несвідомі стани, скажімо так, стани іншої реальності, іншого прояву. Там, де вам будуть нав'язувати сексуальні прояви себе, відкриття себе, нічого доброго там не буде, повірте. Там, де будуть якісь моменти, ну, знову ж таки, порушення ваших особистісних принципів життя, які, ну, визначені людьми, в якомусь певному порядку, які передбачені якимись обрядовими речами, да, прояснені обрядовими речами, там, де буде порушення цих речей, там нічого світлого немає. Світла робота йде у цілісному режимі, і там, де ведеться цілісна робота, там не буде порушень суспільних норм, порушень норм моралі і порушень релігійних норм. Оце можу сказати так. Чи варто приєднуватися взагалі до турів з практиками, до групової роботи з практиками? Ваше право, ваше бажання. Я працюю в групі, мені подобається. І я працюю в групі з професіоналами, з колегами. Я працюю з людьми, які приходять до мене, з задоволенням веду групу. Групова робота мені подобається, тому що в групі людина може проявитися. Правильно організована робота, ну, і коли це правильно побудовано, людина проявиться. Людина, почувши історію іншої людини поряд, зрозуміє, що вона не одна в цьому світі, і болі, проблеми, ситуації можна вирішити, можна про це говорити. Це приймається, це дозволено, це не покарання, це не осуд. Це просто ситуація, яку можна вирішити, можна зрозуміти, і, можливо, вона не така страшна і не така жахлива, як може здатися на перший погляд. Або почути для себе ключі, підказки, або зрозуміти якісь певні речі, або відчути підтримку, або знайти друзів. Я бачу групові практики таким от чином.
Чим вони закінчуються у нашому форматі, коли ми проводимо його, я бачу наповнення, я бачу вивільнення, я бачу зміни в житті, які приводять до якогось росту, до якогось розвитку, до позитивних, нормальних, прекрасних змін в житті. Оце так. Мабуть, це я хотіла вам сказати. І якщо я захочу ще щось сказати, буде наступне відео.